Мої вітання, я Олександр Івахнюк. Зараз розповідаю про те, що робити у разі, як вас не впустили на територію Польщі на тій підставі, що ви перевищили дев'яносто днів перебування у Євросоюзі. Звичайно, що йдеться про громадян України, бо з іншими такий номер не пройде. Отже, якщо прикордонник вам говорить, що ви дев'яносто днів перебували на території Європейського Союзу і через те вас не можна зараз впустити на територію Польщі, ви мусите ввічливо, ніжно, акуратно попросити покликати начальника зміни, керівника зміни. Тобто краще перетинати кордон в день. Керівник зміни ухвалить рішення і вас пропустять. Це стандартна історія. Якщо ж навіть при тому, що вам покличуть керівника зміни і він не ухвалить рішення на вашу користь, просіть про міжнародну охорону. Тоді у вас заберуть паспорт, але впустять на територію Польщі, і якщо ви громадянин України, у вас є всі підстави отримати міжнародну охорону на тій підставі, що в вашій країні зараз йде війна. Не погоджуйтесь на вимогу прикордонника сісти в літак назад чи розвернутися. Не вірте тому, що вас депортують в Україну, і ви підете служити там чи ще що-небудь. Тобто не піддавайтесь на цей тиск і отримуйте міжнародну охорону. Якщо ж вам відмовлять у міжнародній охороні, що якщо ви громадянин України, малоймовірно, то вам дадуть рішення про відмову, і тоді ваше перебування на території Польщі буде легальне до тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року на підставі закону про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту. Але ви все ж таки заїдете, і коли вам, наприклад, вам відмовлять, то вам вернуть, ну, дадуть це рішення і вернуть паспорт. І, але ви заїхали, розумієте? Тобто вам не доведеться повертатися. Так було з моїм клієнтом, котрий уже майже сідав у літак в Катар назад, бо прикордонник йому сказав, що його не впустять. А потім е, вони, його мама додумалась позвонити до мене, я пояснив, що робити, і його впустили. Звичайно, паспорт забрали, але ми, по-перше, оскаржили рішення прикордонників, по-друге, е, ну, попросили про міжнародну охорону і очікуємо його, а також е, я подав внесок на побит часовий. Якщо у вас залишились питання, ставте на телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.